Ви колись могли уявити, що навіть автор детективів може сам стати вбивцею? Звучить, наче черговий сценарій кіно. Але ні. У 2018 році китайського письменника Лю Юнбяо визнали винним у вбивстві 4 мешканців готелю, який він скоїв ще у 1995 році. І його читачі, напевно, дуже цьому здивувалися. І ми сьогодні згадаємо 5 реальних історій злочинів, які лягли в основу літературних творів. І перший роман – це «Чорна Жоржина» – історія жахливого вбивства дівчини, яка мріяла підкорити Голлівуд. Справа про вбивство Елізабет Шорт оточують сотні фальшивих свідчень і навіть теорії змови. 22-річна уродженка Бостона працювала офіціанткою до виявлення її тіла в районі Леймерт-парку на півдні Лос-Анджелеса 15 січня 1947 року. Її понівечене тіло виявили на занедбаній ділянці землі на околицях Лос-Анджелеса. Воно було настільки понівеченим, що жінка, яка його виявила, спочатку прийняла його за манекен. У сенсаційних повідомленнях у пресі жертву незабаром охрестили «Чорною жоржиною». У ході розслідування фігурували понад 150 підозрюваних, але нікого так і не заарештували. Понад 500 людей зізналися у жахливому вбивстві Елізабет Шорт, але жодна з історій не була визнана достовірною. Детективи поліції Лос-Анджелеса все ще отримують підказки у справі 76-річної давності. Справа Елізабет Шорт залишила помітний слід у масовій культурі, надихнувши на створення численних книг та фільмів, зокрема роману Джона Грегорі Дана «Таємниці сповіді» 1977 року, який трішки пізніше було екранізовано. Однак найвідоміший з них, напевно, став роман-трилер Джеймса Елроя «Чорна Жоржина», написана у 1987 році. Можлива деталь сюжету полягає в тому, що справа буде розкрита, хоча дія роману починається рік до народження самого Елроя. Для нього ця історія має особисте значення, адже його мати теж була вбита в Лос-Анджелесі у 1958 році. Друга історія про злочин у Грейтвірлі також стала основою для романів. Артур Конан-Дойл отримав тони листів від шанувальників, автори деяких із них іноді плутали письменника з його знаменитим персонажем Шерлоком Холмсом та просили допомогти з розкриттям таємниць. І той таки взявся власноруч за одне з розслідувань, а саме таємничих убивств худоби біля Бірмінгема, в яких звинуватили темношкірого юриста Джорджа Едалджі. На початку ХХ століття юрист Едалджі вийшов із в'язниці, де він відбув 3 із 7 років каторжних робіт. Суд визнав його винним у каліцтві худоби, а також у розсиланні анонімних листів із погрозами, які дискредитували його власних батьків.
Едалджі заперечував свою причетність до справи та попросив Конана Дойла допомогти йому це довести. Письменник був переконаний, що Едалджі був засуджений через колір його шкіри. Батько чоловіка був індус, і він теж став жертвою расизму. Справа стала свого часу сенсацією, отримала назву «Злочин у Грейт Вірлі». У 2005 році англійський письменник Джуліан Барнс описав цю історію в романі «Артур і Джордж». Дотепний і гостросюжетний детектив був номінований на Букерівську премію та адаптований під театральну виставу та кінострічку. Третя історія зникнення Поли Джин Уелден. На пошуки зниклої студентки Пол відправили навіть гелікоптери, але її так і не знайшли. 1 грудня 1946 року 18-річна студентка Беннінгтонського коледжу у Вермонті зникла в лісі на околицях міста. Пол була старшою дочкою місцевого дизайнера, і вона вирушила на прогулянку холодного недільного ранку, вирішивши дослідити місцеву туристичну стежку. Пол не вдалося переконати своїх друзів приєднатися до неї, вона пішла в похід сама. З собою вона не мала ні великої сумки, ні навіть коштів. Коли дівчина наступного дня не повернулася до кампусу, шериф округу розпочав пошуки, за неефективність яких його пізніше критикували. Поліція розглядала версії від падіння та втрати пам'яті до самогубства чи навіть вбивства, але тіло так і не знайшли. У період із 1945 по 1950 роки у цих місцях за загадкових обставин зникли ще п'ятеро людей. Таємниця захопила уяву місцевої письменниці Ширлі Джексон, чоловік якої викладав у Беннінгтоні. Зникненню Джин присвячено моторошний роман 1951 року «Вішальник» і розповідь «Зникла дівчина». У 2014 році вийшов ще один роман, присвячений цим подіям, в якому історія зникнення Пол Уелден отримала несподіваний поворот. Сьюзен Скарф Мерл назвала свій роман «Ширлі», оголосивши саму ж письменницю головною підозрюваною в вбивстві дівчини. Четверта не менш загадкова історія про м'ясника із Плейнфілда. Житель цього міста у штаті Вісконсін Едвард Теодор Гін є одним із найвідоміших маньяків у США. Він був серійним убивцею, некрофілом та викрадачем трупів. Його заарештували у 1957 році, а 1984-го він помер у психіатричній лікарні. Однак його образ продовжує жити у популярній культурі. Гін зізнався у вбивстві двох жінок, а також той поглумився над нещодавно похованими небіжчиками на цвинтарі. Як пояснив чоловік, він робив це з метою створити костюм жінки, одягнувши який він міг би стати схожим на свою померлу матір. Але детективи також вилучили з його будинку безліч моторошних речей, наприклад, предмети меблів та одягу, виготовлені з людських останків. Лише через 2 роки після арешту Гіна письменник Роберт Блох опублікував свій знаменитий роман-трилер «Психоз», екранізований 1960 року Альфредом Хічкоком, а 1999-го Гасом Ван Сентом.
Остання п'ята історія про вбивцю жінок Гаррі Пауерса. Серійний вбивця знаходив свої жертви за оголошенням про знайомство. Він зустрічався з жінками, які шукали романтичних стосунків, а потім убивав та грабував їх. Серед його жертв була вдова Аста Ейхер та її троє дітей із міста Парк-Рідж у штаті Іллінойс. Після палкого листування, яке тривало деякий час, Пауерс запросив Ейхер провести з ним кілька днів наприкінці червня 1931 року. Він повернувся один, сказавши дітям, що приїхав за ними та відвезе їх до матері. Коли поліція почала розслідувати зникнення сім'ї у серпні того ж року, ще одна жінка зникла. Любовні листи, виявлені в будинку Ейхер, привели поліцію до міста Квайдел у Західній Вірджинії. Серед трагічних подробиць злочину був кривавий слід від ступні дитини. Поліцейські також виявили листи з іншими жінками, які свідчили, що Пауерс планував нові напади. Його стратили у 1932 році, але до цього моменту він уже став одним із перших серійних убивць, чия фігура перетворилася на сенсацію у пресі. Суд над Пауерсом, який тривав 5 днів, довелося проводити у будівлі опери через велику кількість присутніх. Речові докази у справі Пауерса продавали на вулицях у вигляді похмурих сувенірів. А у 2013 році письменниця Джейн Ен Філіпс ретельно описала цю справу та його висвітлення у пресі у своєму дебютному романі «Квайдел». Одним із небагатьох вигаданих персонажів роману стала молода журналістка Емілі Торнхілл, чий образ недвозначно віщує майбутню боротьбу жінок за свої права. В одному з епізодів Торнхілл розмірковував про те, як серійному вбивці вдалося заманити до своєї пастки стільки жертв. Всі ті вже літні жінки, чиє життя, напевно, було зіпсоване чоловіками, хотіли одного – турботи та розуміння, каже героїня роману.